Розпочинаємо ефір в студії Громадського. Маємо першого гостя на цю годину. Це Іван Варченко, радник міністра внутрішніх справ України. Доброго дня вам, частий гість нашій студії.
Доброго дня.
Будемо говорити, власне, про головну тему. Вже два дні це головна тема. Події під Верховною Радою вчорашні, які вже от на сьогодні маємо три жертви вибуху гранати вчора під Верховною Радою. Всі це бійці Національної гвардії, які вчора охороняли громадський порядок під парламентом. І, власне, до пана Івана перші, перша інформація про порушені кримінальні справи. Маємо, щойно була нарада президента з представниками силових органів і Генеральної прокуратури. Поки що ми не бачимо порушеної справи за статтею теракт, так? Хоча про це багато говорили. Чи буде кваліфікована така стаття і що на думку міліції? Тому що вчора міністр говорив і слово теракт також вживалося.
Міністерство внутрішніх справ відкрило п'ять кримінальних справ за фактом даного злочину під стінами Верховної Ради. Я нагадаю нашим глядачам, слухачам про те, що урожай, який зібраний під Верховною Радою напередодні першого вересня, тридцять першого серпня, це сто сорок чоловік поранених, сьогодні три, три чоловіка убитих на даний момент. І це співвимірно з місячними втратами на, щодо поранених на території бойових дій в зоні антитерористичної операції. Тобто, яким чином ті люди, які зараз намагаються ще десь говорити про те, хто винен, як винен, маніпулюючи провиною конкретних осіб, які здійснили цей терористичний акт, і конкретних осіб, які підбурювали до здійснення подібних актів, виправдовують свою позицію, мені важко сказати, бо справді безпрецедентна протягом крайніх півтора року ситуація. Практично у нас не було смертей політичних в Києві після, ну, можна сказати, такого, такого характеру смертей, крім вбивств під час масових акцій, після Майдану.
Угу.
Тобто,
Пане Іване, але вчора, наприклад, міністр на брифінгу короткому не чомусь забув чи не згадав про те, що батальйон «Січ» – це міліцейський батальйон і, в принципі, підозрюваний, про якого говорять.
а неправда, неправда, ми, ми е, згадуємо, ми про це говоримо, що та особа, яка зараз затримана за підозрою, і ми маємо докази на те, що це саме він вчиняв цей,
Угу.
цей терористичний акт, і щодо терористичного акту, я тоді ще завершу тему, то міністр внутрішніх справ, власне, всі представники міністерства, ми цього не приховуємо. Так, ця людина служила в батальйоні міліції особливого призначення «Січ», в хорошому, героїчному батальйоні. Але разом з тим вона здійснила злочин, і за інформацією, яка у нас є від командира батальйону, зрештою, і тих людей, які займаються кадровими питаннями батальйону «Січ», Ця особа перебувала на ротації зараз, тобто, чи навіть не на ротації, а в відпустці, і кілька днів тому подала заяву на те, щоб звільнитися з органів внутрішніх справ, передбачаючи собі якусь другу біографію. Ну, тобто людина вибрала собі, видно, таку біографію.
Ну, за інформацією будемо говорити з ротним цього батальйону, що хотів перевестися в Збройні Сили України, щоб бути поближче до лінії фронту.
І щодо щодо так. І щодо терористичного акту, без сумніву, вказана подія має всі ознаки терористичного акту, включно з тим, що це спроба вимагати від політичних діячів, від народних депутатів прийняття того чи іншого рішення під тиском от таких от обставин, під тиском зброї.
Ви сказали про п'ять порушених кримінальних справ, було відомо от нам про чотири.
Так.
П'ята – це йдеться про терористичний акт? Можете перерахувати?
Ні, це справи щодо незаконного, щодо масових заворушень, щодо незаконного е, використання зброї, щодо посягання на життя і вбивство представників органів внутрішніх справ, тобто міліціонерів.
Угу.
Е, е, і там, ну, докваліфіковуються в межах, власне, цих звинувачень, там е, додаткові дві справи.
Угу. Тобто це не тероризм, тероризм це...
Так. Ні, тероризму нема. двісті п'ятдесят восьмої статті тероризм на даний момент немає. І, зрештою, стаття тероризм – це підслідство Служби безпеки України. Ми так само очікуємо, що, можливо, спільна група, про яку зараз говорять з представників Служби безпеки, М В С, прокуратури, зараз обов'язково докваліфікує цією статтею, а можливо, там будуть обтяження по іншим статтям.
Угу. Пане Іване, ми маємо багато відеоматеріалів, фотоматеріалів, і наші, наші знімальні групи працювали, і інших каналів. Чи використовуються зараз ці матеріали в розслідуванні?
Ми просимо, ми просимо зараз усіх представників засобів масової інформації, приватних осіб, які здійснювали фото, відеозйомку під час подій під Верховною Радою тридцять першого серпня, надати цю інформацію. Користуючись нагодою, я звертаюся так само до представників громадського телебачення, ваші журналісти і фото, і оператори, відеооператори працювали, так само надати інформацію, яка дозволятиме ідентифікувати зачинщиків, організаторів і, власне, виконавців незаконних дій, і включно з вбивством людей.
Чи будуть порушені справи за тими фактами, які будуть оприлюднені у відео і фотоматеріалах? Тому що, ну, от є, наприклад, фото, ви, мабуть, вже бачили фото, де е, видно, що скалп, скальпелем людина, от можемо показати цю фотографію нашим глядачам. Так, от скальпель, чи, чи постраждав від цього скальпеля цей нацгвардієць, невідомо наразі, тому що немає е, відомостей про ножові поранення.
Ну, фото, без, без сумніву, це фото вже стало предметом уваги. Я думаю, люди будуть опитані, але на даний момент я не володію інформацією, що у людей є поранення, крім вогнепальних поранень і поранень від ударів каміння або палець. Тобто різаних Про різані поранення я не володію інформацією, і е, ця фотокартка не дозволяє, скажімо, якість цієї фотокартки не дозволяє там стверджувати про те, що може бути якийсь злий умисел був.
Угу. Гаразд, повернемося до подій під Верховною Радою ще перед тим, як сталися ці е, жахливі речі, я маю на увазі вибух гранати і інші, ну, побиття палицями, і навіть скальпель. Бачимо, чи як взагалі працювала міліція, знаючи, що буде акція, вона була там зареєстрована, тобто було подано в ка ем де а, що ми будемо проводити акцію, організатори, скільки людей буде і так далі. Чи якось міліція співпрацювала там з управлінням держохорони, яке багато було представників УДО в будівлі парламенту, так? З Службою безпеки України, щоб попередити цей злочин? Тому що це вже не перший випадок, коли гранати є в руках і іноді розриваються в мирних містах. У Львові була така ситуація, пам'ятаємо, що було на Закарпатті, зараз сталося в Києві. Чи, чи був якийсь зроблений комплекс дій, щоб попередити, і чи реально було попередити ці випадки?
Звичайно, комплекс дій зараз здійснюється, і ми маємо десятки, коли не сотні випадків протягом кожного місяця, тоді, коли нами виявляються закладки з, зі зброєю, коли виявляється і вилучається зброя. З початку цього року це вже тисячі, понад чотири тисячі у нас точно випадків, коли ми вилучали незаконну зброю. Але цілком зрозуміло, що упередити і попередити всі найбожевільніші сценарії і ситуації, які виникають в головах у неадекватних людей, це неможливо, і ще світова практика такого не вигадала. Тут, напевно, що працювати навіть не рамками, навіть там, де рамками працюють, там виникають подібні речі.
Ви кажете, неадекватних, бачите, ви кажете, неадекватних, але знову нагадуємо, що це був працівник міліції.
Але, в дан, тобто, що стосується роботи по Україні зараз міліції, ну і про працівника міліції ми теж ще повернемося, можливо, не раз з вами, так?
Якщо це та людина, яка підозрює. Угу. Угу. Угу.
Що стосується роботи представників правоохоронних органів під час масових заходів, незалежно від того, чи є повідомлення, чи немає повідомлення про масові заходи під час проведення, наприклад, сесій Верховної Ради, чи інших сесій обласних рад, чи яких інших, додаткові заходи безпеки зараз вживаються обов'язково представниками всіх правоохоронних органів.
Угу.
Тобто підсилюються наряди міліції, підсилюються чергові ті, які працюють. Цей день не був винятком, і розуміючи масштаби протестного руху, які могли бути в цей день, звичайно, ми враховували всі ці обставини, але, ну, звичайно, на жаль, ми не змогли врахувати саме цю обставину, що знайдеться особа, яка кине гранату правоохоронців. І, до речі, я хотів би сказати, що якраз щит, живий щит з правоохоронців, сто сорок чоловік, сто тридцять один із ста сорока, з яких, власне, були представники Національної гвардії і міліції, вони врятували інших людей, бо теж нашим, можливо, глядачам буде цікаво, що Ручна граната оборонна, яка була використана під час цього терористичного акту, має, е, має радіус повного враження до двадцяти метрів. Це означає про те, що всі люди, які знаходяться в радіусі до двадцяти метрів, будуть травмовані, поранені або вбиті. Що, власне, і відбулося.
Ну ця ж...
І радіус, в радіусі до п'ятдесяти метрів зберігається смертельна дія осколкових елементів цієї гранати.
Е,
І я нагадаю, от ви бачите зараз цю картинку, що проїжджа частина і територія, по якій ходили люди, в тому числі з дітьми, у нас є безліч свідчень того, що Київ жив мирним життям.
е... Угу.
Власне, частина людей висловлювала свою політичну позицію, частина людей була зацікавлена саме в, такої, в такому сценарії, але значна частина киян гуляла з дітьми вулицею Грушевського, і якби не цей живий щит, ми б, можливо, мали значно серйозніші наслідки від вибуху цієї гранати.
Тим не менше, це все одно неадекватно те, що відбувається це в центрі міста. І, ну, як на мене, вина міліції громадянин теж є в тому, що не було попереджено.
Те, що, вибачте,
Можна прослуховувати.
що, що не було?
А, раніше Служба безпеки України цим робила, завжди представники Служби безпеки України закріплені за їх певними організаціями, які є на масових зібраннях. Є інші засоби, не знаю, прослуховування, це, звичайно, незаконно, але попередити певні, певні дії. Тим більше, якщо...
Що ви маєте на увазі? Кидання гранати? Кидання димових шашок?
Також.
Чи, чи що саме? Да, звичайно, в тоталітарній державі це все можливо. Ми просто б не допустили, просто правоохоронна система тоталітарної держави не допускає проведення будь-яких масових заходів і все. І питання вирішується дуже легко. А ми живемо в демократичній країні, де вас не будуть перевіряти на виході з метро, не будуть вас роздягати догола і питати про те, що ви з собою несете. І через те ми розуміємо, що маючи надію, що ми будемо жити в правовій системі, ми забезпечуємо всі елементи цієї правової системи. Ми всі українці в цьому зацікавлені. І ви задали питання про правоохоронця.
Якось зміниться тепер? І, і тепер якось зміниться, до речі, перевірка людей на масових акціях? Якось посилиться, не знаю, режим, або будуть взагалі заборонені мирні зібрання?
Я, я не думаю, що ми будемо, я не, я не думаю, я більше того, я переконаний, що ми жодною мірою не будемо йти шляхом заборони якихось акцій, заборони політичного виявлення політичної позиції. Але те, що ми забезпечимо порядок і безпеку громадян України під час масових акцій в межах сил і можливостей, і в межах логіки, власне, правової логіки якоїсь, логіки подібних подій, це гарантовано. Зараз я поінформую про те, що в місті Києві такі заходи безпеки підвищуються на ближчий період, враховуючи те, що цією ситуацією спробують скористатися обов'язково терористичні антиукраїнські сили зараз, навіть при тому, що може бути там сценарій, що вони за цим безпосередньо акцією не стояли, але вони обов'язково скористаються наслідками, намагаючись, я бачу вже істерику в російських каналах радісно, тоді, коли вони говорять, що в Україні наконець-то почалось, що в Києві почалося.
Угу.
От е, Нехай не обольщаються, нічого не почалося, і ті, хто спробують скористатися, будуть негайно покарані, виявлені, і цим людям буде невесело від того, що вони зараз плекають надії десь ситуацію більш поглибити. У Київ на патрулювання зараз виходить понад дві тисячі двісті правоохоронців. У нас будуть постійні режими чергування зараз з броньованими автомобілями. Тобто, ну ще раз повторюся, скористатися ситуацією для того, щоб відкрити другий фронт в центрі України, в серці України, місті Києва, ми нікому не дамо.
Гаразд, маємо інформацію від, власне, силових структур, на яких, де була зустріч з Петром Порошенком, з президентом України. Отже, як зазначив генеральний прокурор Віктор Шокін, підозри щодо заворушень вже оголошено чотирьом особам. Говорили, зокрема, командир батальйону «Січ» говорив, що ще один затриманий з батальйону «Січ», крім Ігоря Гуменюка, крім того, який підозрюється в киданні гранати. І Шокін говорив про чотирьох осіб. І також він сказав, що спільну слідчу групу щодо заворушень під стінами Верховної Ради створено в понеділок за дорученням президента, тобто вчора. Слідство завершиться в найкоротші терміни. Наскільки ми розуміємо, є там і учасники Служби безпеки України, представники Служби безпеки України, і Генеральної прокуратури, і так само ем ве ес. І пропонуємо послухати пряму мову Петра Порошенка на зустрічі з представниками силових органів України.
На місці. Щойно мені доповіли, що крім і абсолютно інша справа в сотні разів більше.
Прокуратури різних ланок, котрі виконують процесуальне керівництво.
Моє принципове наполягання, щоб розслідування відбувалося максимально коротко, для того, щоб ми не розтягували на місяці і роки тих, хто вбиває і намагається дестабілізувати ситуацію всередині країни. І максимально прозоро, щоб ні в кого громадян України не виникло жодного сумніву в прозорості, справедливості проведення розслідування і пред'явлених звинувачень.
Встановлено, що до вчинення цих кримінальних правопорушень, заворушень, причетні деякі відомі е, політичні діячі, діячі попередньо встановили їх е, кримінальне правопорушення. І прийнято рішення сьогодні, що вони будуть викликані на допит і будуть з'ясовуватися міра їхньої участі. Це і Тягнибок Олег Ярославович, у мене здесь в попередньому отчеті попередні докази, Сиротюк Юрій Миколаївич, все це колишні народні депутати, Сабій Ігор Миколаївич, Швайка Ігор Олександрович.
Тут достатньо много епізодів. І е, Бойко Сергій Олексійович, Криворучко Ігор Олегович. Е, Це тільки попереднє, і е, очевидно, що у нас установлено порядка двадцати э, людей, которые так или иначе э, участвовали в этих заворушениях. Для нас принципиальная позиция каждого из них привлечь к адекватной мере ответственности.
На сьогодні, з урахуванням добутих даних слідством, вирішено питання про те, що ми вважаємо, що тут є терористичний акт і буде додатково ця стаття внесена до Є Р Д Р.
Давайте зараз переговоримо цю тему, да, коротко я там.
Власне, от доповідають представники силових відомств. Арсен Аваков доповів про керівництво партії Всеукраїнське об'єднання «Свобода», що теж є підозри щодо, щодо цих осіб, в тому, що вони брали участь. Пан Іван каже нам, що, можливо, будуть відкриті проти них кримінальні справи за статтею хуліганства, я так розумію.
Ні, я не говорю, я не говорю зараз про статтю хуліганства, яка буде відкрита проти них. Однозначно, що значна частина людей займалася хуліганством під час цих масових заходів, масових заворушень. Йдеться мова про те, що у нас не буде недоторканих осіб, що будь-які люди з будь-якими високими політичними іменами чи з бекграундом якимось політичним, вони на сьогоднішній день будуть відповідати за свої дії, і якщо вони порушували закон, будуть відповідати за порушення закону.
Угу.
Тобто всі названі прізвища, крім того, ті прізвища, які будуть звучати, я думаю, це невичерпний перелік, будуть звучати інші прізвища людей, які підбурювали кон- конкретно групи молодиків для бійок, для використання зброї, для використання дубинок.
Угу.
Тобто ці люди так само будуть відповідати, нести свою частину відповідальності. Україна повинна стати правовою державою. В правовій державі не вирішуються зброєю і силою політичні питання.
Пане Іван, зрозуміло, але е, зрозум... вам вже відомо, хто був організатором акції офіційно. Тому що якщо коли ти в К М Д А заносиш папір, що я хочу провести акцію, там е, пише, хто організатор акції. От організатор зараз зрозуміло, хто?
Організатором автора акції була ВО «Свобода».
Тобто просто партія без прізвищ.
Всеукраїнське об'єднання «Свобода», так, яка проводила, проводила свій захід під стінами Верховної Ради. Крім того, були низка ще інших організацій, яка так само виступала, тобто вирішила в цей день пропікетувати Верховну Раду.
Угу. Але на цих фото і відео є, наприклад, як Юрій Сиротюк замахується палицею, так, на представників Нацгвардії є Олег Тягнибок, який стоїть поруч з своїми активістами, які, власне, б'ють нацгвардійців і так далі. Чи ці фото, фото і відеоматеріали брались до уваги і чи вже допитували цих людей, тому що говорили про те, що допитають Олега Тягнибока, ще цього не відбулося.
Обов'язково. Обов'язково, так. І е, Продовжуючи тему про те, що недоторканих не будуть, всі будуть допитані. На даний момент ви знаєте про те, що тридцять один чоловік були затримані відразу після акції, з них вісімнадцять чоловік зараз мають попереднє затримання на три доби, тринадцять чоловік відпущені і ще близько півсотні людей вже дали свідчення.
Угу. Угу. Угу.
Я думаю, що, я не думаю, я впевнений в тому, що всі названі прізвища, і крім того, ще й народні, інші народні депутати, інші учасники мітингу і масових заворушень обов'язково дадуть свідчення, обов'язково нададуть інформацію, і ми виявимо, яка ступінь участі кож-, кожної цієї людини, хто винен, хто не винен, хто займався політикою, а хто займався злочином.
Але як ви вважаєте, напередодні місцевих виборів, коли, наприклад, лідери партії «Свобода», наприклад, «Свобода», так, я зараз говорю про, про приклади, там отримує за хуліганство, умовно, якийсь термін, чи навіть там термін умовний, коли буде судовий процес, по-любому це буде називатися розправою з політичними опонентами. Чи ну, варто це зараз робити, чи варто відкласти?
А це...
Чи це, чи це вважаєте, що це не має значення?
А це тест на зрілість, а це тест на зрілість, на зрілість нашого суспільства. В чому я впевнений, що суспільство все-таки здатне відрізняти зерно від полови зараз і розуміти, де йдеться про кримінальний злочин, а де, де, а де йдеться про політичні акції. Виправдовувати зараз і розказувати, що насправді хтось займався політикою тим, що кидав гранату в українці, я думаю, нам навіть не варто продовжувати цю тему. В усіх цивілізованих правових країнах, європейських країнах, про які ми говоримо, ці питання навіть не обговорюються. Ось кримінал, а ось політика. В такий спосіб з гранатами, з палицями політика не робиться. Відповідно, за цей кримінал хтось повинен відповідати. Якщо в цьому пов'язані політики, то ціна цим політикам – це або геть з парламенту із місцевих рад, або в'язниця. Тобто, ну, ми розуміємо, що це для цивілізованих країн. Україні ще треба пройти свій шлях для того, щоб мати можливість відрізняти ці речі, але я думаю, що суспільство здатне буде це зробити вже ближчим часом. А осінь буде гаряча, звісно.
Угу, угу.
Багато хто буде використовувати і такі речі. Хтось на лезі буде грати, а хтось буде переходити грань.
Угу. Е, Сидір Кізін, адвокат, власне, підозрюваного Ігоря Гуменюка, сказав, що з його підлеглого, з його, з його клієнта вибили зізнання в Міністерстві внутрішніх справ. Буде в нас Сидір Кізін тут в студії пізніше. Але, пане Іване, як ви прокоментуєте це твердження адвоката, що зізнання було вибито з підозрюваного?
Вчора міністр внутрішніх справ сказав, що так, він зізнався у тому, що він кинув гранату, це була саморобна граната, ще одна в нього була в руці.
Так? Так, ця особа зізналася, ця особа зізналася, що вона кинула гранату, у неї була виявлена ще одна граната. І е, я думаю, що захист може обирати будь-яку систему. Зараз закон дозволяє. Закон дозволяє в тому числі створити абсолютно інший сюжет. В Україні, на жаль, це так, да? У нас немає там якоїсь професійної етики зараз, ні адвокатів, нікого іншого.
Угу.
Тому, але разом з тим, я е, зацікавлений в тому, і Міністерство внутрішніх справ зробить все для того, щоб процес, пов'язаний із масовими заворушеннями тридцять першого серпня, був максимально публічний і прозорий. В разі чого не вустами адвоката, не вустами якогось сценарію кримінальної справи, а конкретно людина, яка звинувачується, своїми словами під час від, відкритого суду з засобами масової інформації мати можливість сказати, хто саме, в який спосіб і е, десь порушував його права.
Ну, є, в мене було дуже, в мене, в мене було дуже чітке запитання. Тобто він зізнався сам, ніхто його не, там, не схиляв до цього зізнання.
Так?
Як це було? Ви, ви, ви знаєте, ви можете сказати?
Ви знаєте, при цій ситуації, яка є на сьогоднішній день, правоохоронці, навіть ті, які е, ще мали якісь елементи схильності до садизму,
Угу.
зараз абсолютна більшість перестала використовувати ці елементи, розуміючи про те, що садист в погонах – це та людина, яка нестиме кримінальну відповідальність, якщо факт, факт стане явним.
Угу.
Тому е, я наразі не коментую сюжет, який використовує для захисту адвокат.
Угу.
Я говорю про принцип.
Пане Іване, угу. Пане Іване, останні два запитання. Перше стосується, власне, командира батальйону, все ж таки батальйон міліцейський. А чи буде щодо нього якесь розслідування, чи дисциплінарне стягнення, чи, можливо, звільнення через те, що його боєць? Чи тут немає його війни, бо він був у відпустці і написав рапорт?
Будь-які, будь-яка ситуація, пов'язана із представниками правоохоронних органів, звичайно, розслідується і в межах підрозділу, в якому е, служив чи служить представник правоохоронних органів.
Угу.
Ми почали з того, що ця особа написала заяву про звільнення з правоохоронних органів, перебувала на даний момент у відпустці, тобто не на бойовому чергуванні. Його колеги по батальйону засудили цей вчинок, притом не однозначно абсолютно засудили, без всіляких варіантів, без всілякого політиканства. Вони сказали про те, що воювати треба тут на фронті, а не там в тилу.
Угу.
І, е, звичайно, внутрішнє розслідування завжди проводиться в таких випадках, а те, що ця особа була представником правоохоронних органів, лише буде додатковим обтяжуючи, додатковою обтяжуючою обставиною.
І останнє ми знайшли, вчора ми були на базі батальйону «Січ», потрапили туди фактично випадково і натрапили там на ручні гранати, такі, яка була, власне, одна в пана, пана Гуменюка, ну, яку знайшли при підозрюваному.
Це де? В місці дислокації, в зоні антитерористичної операції?
А, ні, це в Межигір'ї, де були представники також міліції.
Ні. Прокуратура, да, я, я зрозумів, прокуратура обов'язково розгляне цю ситуацію. Зрозуміло, що і ми розглянемо, але ми розуміємо, що ця, ця ситуація...
Міліція також, очевидно, бачила ці гранати, бо була присутня.
Так. Ми, ми так само, ми так само, звичайно, проведемо розслідування неупереджено цих речей. Якщо тут є незаконне використання зброї, то винні будуть нести відповідальність. Все дуже просто.
Угу. Угу.
Приховувати чогось ми не будемо.
Тобто гранати в будь-якому випадку на цю базу вони привезти не могли, на цю базу під Києвом.
Контроль, перехресний. Друзі, я хотів би сказати, могли. Могли, у нас дуже багато фіксується фактів незаконного перевезення зброї.
Ні, маю на увазі, що офіційно, законно вони не мали права, хоча там є їхня база.
Незаконно. Ем, якщо, якщо представник правоохоронних органів має право володіти табельною зброєю, має право на носіння і використання зброї, то він має право користуватися цією зброєю. Законне чи незаконне зберігання зброї і боєприпасів буде визначатися в межах там розслідування, якщо факт виявлений. Якщо людина скаже про те, що це мій автомат, який законно за мною закріплений, він знаходиться тут, знаходиться в відповідних умовах, ну, будь ласка, да, він, він сьогоднішній поліцейський, майбутній поліцейський, він має право на те, щоб зі зброєю в руках захищати права свободи і громадян, і порядок в Україні.
Угу. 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 Чому, останнє уточнення, а чому, власне, боєць, який загинув з Херсонської області вчора і сьогоднішні нацгвардійці, чому вони також знаходяться під Верховною Радою, чому несуть? Це не, це не звинувачення, але чому несуть службу там? Адже, ну, зрозуміло, вони мобілізовані півроку тому назад і мали би бути в АТО.
Закон України, Закон України про Національну гвардію, Закон України про Національну гвардію прямо передбачає про те, що е, службовці, е, солдати Національної гвардії мають право, і це окрема стаття про те, що вони мають право нести бойове чергування, в тому числі під час масових заходів, в тому числі під час різних таких акцій. Тобто це абсолютно законне використання співробітників і бійців Національної гвардії.
Дякую.